Всім привіт! Показую декілька спочатку схем, а потім перейду до великого столика і покажу там уже саме плетіння, куди продвинулася. Так, ось те, що і обіцяла, картина Марія. Так, продвинулася вже в мене, побачите, ось тут пішла, ось тут воно так красиво тепер виходить. Отут, оцей завиток такий. Так, і виплела я вже повністю її ось волосся тут. Так що іду далі. Так, хотіла ще показати вам. Так, да, сьогодні розпочинаю цілий тиждень по рядочку проходитись скатертина Павич. Ну, я тільки один рядочок тут ще пройшлася і зупинилась. В принципі, там, де була, там і зупинилась, просто нагадую, де була. Такого особливого тут нічого немає. Це вже за 7 днів, то вже тоді покажу, куди я продвинулася. І хочу ще одну показати схему. Вона піде через 2 неділі по суботах піде. Ось оця схема, ось оця скатертина буде. Так, тут ось по бокових цих сторонах виплітається оцей малюнок, проміжки, дві повітряні петельки, три повітряні петельки, 5 повітряних петельок. Рапорт іде по ось цих бокових краях. Так, ну і тепер я передвигаюся, покажу вам, що ж у мене получається, що в мене получилось виплести. Так, ось картина Марія. Так, ну, краї ще будуть рівнесні, більш рівніші. Це просто зараз, якби тут і куточки буде видно, все буде рівненько, як заблокується. Ось я вам казала, вже почала виплітати ось цей завиток. Ну і з іншої сторони також. І ось тепер вона має таку більш цікавішу форму. Так що ось вона така красива буде. Так, тут ще теж буде все рівненько, все його красиво, воно заблокується. Так що ось буде така краса. Так, тепер я вам хочу показати павича.
Так, павича хочу тепер показати. Ну, це показую, де, в принципі, і була, тільки просто ось рядочок розпочала. Ну, трішки малюночок уже виплітається, так, трішки ось є вже. Ну і далі буду двигатися за 7 днів, за тиждень покажу, куди я продвинулася. Так, і красу я вам хочу ще показати одну. Ось оцю красу показати, оцю скатертину. Я давно її не показувала, зараз буду доплітати те, що розпочала. Ну, як, буду в проміжки між, де можливо, так, бо деякі роботи будуть йти, буду доплітати серветки. Ось така красива вона виходить. Мені вона дуже подобається. Тут тонкий ірис, ну, майже 10-й номер нитки. Вона ось така ніжна, ось така красива вона виходить. І тут, ось, бачите, в мене вже пішов навіть ось бокова сторона йде ось так. Але в мене тут пішов по малюнку вже рядочок, де немає пустих клітиночок. По узору він іде сплошні повні клітинки. Ось, ну далі буде цікавіше. Я вам покажу її уже за 2 неділі. За 2 неділі. Ну, я потрішки буду. Тут багато я не зможу, тому що підтягувати зараз у мене є основні роботи. А через 2 неділі я розпочну її по суботах. По експерименту по суботах розпочну. В принципі, то вже не так експеримент буде. Він вже в мене вдався, той експеримент. Просто такий план тижню, можна так назвати. Тому що я дуже задоволена, цей експеримент у мене получився. І це найкраще те, так як я можу, бо, ну, щоб двигатися і ці роботи також плести. Так. На цьому з вами я прощаюся. Завтра буде обов'язково цікавіше. Кажу вам пока-пока. Гарного такого уже вечора. Ну, ще, в принципі, день. Гарного дня, гарного вечора. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І дякую, що ви в мене є. Дякую вам просто за лайки, за коментарі, за те, що ви мене дивитесь. Пока-пока. До завтра.